Капеланське благословіння на двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає про те, як Ісус, Іва, Святе Письмо розповідає про те, як Ісус іде біля моря, зустрічає двох братів, Петра і Іоанна, які чинили, ловили рибу. І він покликав, щоб вони йшли за ним. І вони залишили свої сіті, лот, човни і пішли за ним. А потім далі на березу бачить інших двох братів Зеведеєвих, Якова і Іоанна. Там Петра і Андрія, тут Якова і Іоанна. І теж кличе їх. І вони кидають сіті чинити, йдуть за ним. І починає проповідувати по суботах в їхніх синагогах. І дивувалися люди, що він проповідує не так, як книжники, а так, як той, хто має владу. Той, хто має владу, покликав учнів, і вони залишили і пішли за ним. Той, хто має владу, проповідує в синагогах, і люди його слухають і дивуються. Як це проповідувати не як книжник, а той, хто має владу? Да, напевно, це приблизно так, що людина, яка розповідає про Бога, знає про Бога, це не та людина, яка знає самого Бога. Це приблизно, що людина, яка знає про милосердя, ще не милосердна, яка знає про любов, ще не та, яка вміє любити, або любов є стала її частиною. Людина, яка знає про терпіння, не є частиною цього терпіння, не перетерпіла. Знає, як, що лікується хтось, а не вилікувала ще жодної людини. Знає, що є чудо на землі, а, а, а сама чудо ще створити жодного не змогла. Напевне, приблизно так. Бо Господь, коли каже про те, що наближається Царство Небесне, наблизилося Царство Небесне, то воно наблизилось. Якщо каже «встань і ходи», то людина встає і ходить. Якщо каже «прощаються гріхи тобі», то вони прощаються саме з цими словами.
І, і знаєте, коли одні й ті ж самі люди говорять одні й ті ж самі слова, то якщо одного наповнено воно силою, то це зразу помітно. Бо людина себе так і поводить, бо вона це не тільки говорить, вона це робить. А та, яка навчає лише з підручників, а сама це не відчула, не пройшла, не вистраждала, це в неї не, ніколи не відбувалося, то вона просто передає перекази, що написано в цій книгі. І навчає таким сином, бо в неї в серці, внутрі ця сила ніколи не, ну, не загравала, не втілювалася, не діяла. А Ісус є той, який ця сила діє. І це і учні, які його послухали, і послухались, і ті люди, які послухали, а потім ті, які послухались, то вони наблизилися до Царства Небесного, бо Він самим своїм приходом його приніс, наблизив, тим, що сам підійшов, війшов до них і розповів про це. Напевно, так і в нашому житті, коли ми читаємо ті події тих часів, але коли часи ми перестаємо дивитися на час, а приймаємо, як сьогодні, Ісуса, то і з нами починається діятися з часом, як з учнями, що вони стали робити, як говорить Ісус, стільки, скільки Він робив, і можуть ще більше зробити. Тобто те ж саме слово, яке вони промовляють, наповняється силою, і життя, яке вони проживають, наповняється тою владою і силою, яку йому дається. В яких справах ти не був, в яких обставинах ти не був, ти несеш ту владу і ту силу, яка тобі наповнена, ну, ну, тобі, на, на, в тебе, і її передаєш. А це є влада і сила Царства Небесного. Ми говоримо про те, що Царство Небесне, ми думаємо про те, що Царство Небесне це колись станеться. Да воно вже сталося. А я, а я можу взяти і стати його частиною, а можу думати, що колись там я приєднаюсь. Напевно. А учні відчули цю силу і владу, якими були призвані, і відразу пішли, залишили ті всі земні справи, які вони робили. А що вони робили? Ну, їжу добували. Але чи були вони голодні? Або чи померли з голоду, коли пішли за Ісусом і перестали ловити, ловити ту рибу? Ні, не перестали, а стали тими апостолами, яких ми визнаємо сьогодні як святі. Амінь.